Всім привіт! Сьогодні, як завжди, довге та нудне відео, в якому хочу поділитись досвідом по виготовленню максимально непомітного з'єднання двох ламінованих плит Д С П під кутом. Таке з'єднання найчастіше використовую, коли, наприклад, потрібно виготовити короб, щоб прикрити газовий стояк на кухні. Дуже гарно виходить, коли кухонний фартух виготовлений з стінової панелі і так само з нею зроблений цей короб. Таке з'єднання виглядає набагато акуратніше, ніж звичайне, коли видно заклеєний торець плити крайкою, яка найчастіше має інший відтінок або ж відрізняється структурою від ламінату самої плити. Вся складність з'єднання плит Д С П під таким кутом полягає в тому, що ви не можете просто підрізати плиту, з'єднати її і так залишити. Край плити буде гострим, його легко буде травмувати, ним легко порізатись, і він не буде мати жодного захисту від вологи. І якщо ще намагатися притупити його наждачкою, то ви знімете верхній ламінат і проступить тирса, і з'єднання буде виглядати неакуратно. Для того, щоб з'єднати дві деталі докупки, з'єднання було захищеним, в нього не порізатись, я роблю таким чином. Беру одну деталь, яка попередньо поклеєна крайкою, от, видно, і ріжу під кутом, залишаючи десь до одного міліметра крайки. Іншу деталь використовую без крайки, просто підрізана під кутом. Ці елементи під кутом можна підрізати як на формації, можна підрізати за допомогою занурювальної пили. Я ж їх фрезернув на фрезерному столі фрезою під сорок п'ять градусів. Далі їх необхідно з'єднати особливим чином. Потрібно порівняти передній край зрізаної крайки, це є деталь з зрізаною крайкою, з лицевою стороною наступної деталі. Навпаки не вийде, так як якщо ви з'єднаєте по-іншому, у вас проступить тирса. Буде видно полосочку. Полосочку тирси. Видно. На темній деталі гарно видно оцю от білу полоску. Для з'єднання необхідно буде вам виготовити якийсь кондуктор. Можна скрутити з Д С П. Потрібно буде зробити собі базування, щоб можна було поставити плиту одну на низ, одну поставити її зафіксувати і вже проводити склейку. Чи будете склеювати на П В А, чи на пурклей, тут вже немає різниці. Ага. І ще треба буде зробити базування, щоб ви могли відразу порівняти з переднім краєм плити. Тобто вам потрібно буде зробити якийсь упорчик. Це зафіксувати і щоб воно висохло. Я буду клеїти на суперклей, так, щоб ви довго не чекали, поки буде сохнути чи там пур півгодини, годину, чи той самий П В А. Мені потрібно буде зробити кондуктор. Я буду собі робити його найшвидшим для себе способом. Це буду використовувати фрейми від пареттул. Скручу таку конструкцію простеньку. Я так досить часто використовую цей трюк і відразу ним поділюся з вами. Роблю упор. Один, другий. Шкалою використовую до низу. Потім, якщо що, легше буде стирати клей з самих фреймів. І роблю оцей упорчик, щоб мені впиралася плита. Так, трошки підтягну. Зараз покажу, як воно працює. Ключиком затягнув. Не видно з тої сторони. Так, тут затягнув, тут. Собі фіксую ту всю конструкцію в себе на столі. І тепер буду базувати деталі. Тобто ця деталька йде з крайкою. Я її ставлю донизу. Так, не туди поставив. Ставлю на другу сторону.
Тут в мене крайка, щоб в мене дві сторони базувалося так, як мені потрібно. От, впираю сюди, впираю до фрейма. Якщо ж ви будете там клеїти, наприклад, і вам потрібно зафіксувати добре деталі, можна використати ще додатково струбцинки, затиснути деталі. Також можна, якщо потрібно, там, тривалий час витримати для склейки, тим самим пуром використати струбцини ще на другу деталь. Тобто ви собі затиснули з одної, з другої, з третьої сторони. Ну, струбцин потрібно трошки багато, але то таке. То вже кожен по потребі. Зафіксувати і вже клеїти. Я буду просто зараз на суперклей просто покажу, як воно виходить. Ще раз повторюю, я впираю цю деталь з крайкою до упорної поверхні, так як мені треба буде порівняти з лицевою стороною наступної деталі без крайки. І перед склейкою, після порізки, рекомендую відразу пройтися шліфшкуркою, щоб зняти ворс, який буде заважати вам досить щільно стиснути дві деталі до купи. Зараз пшикну. Все. І тепер легко з'єдную. Мало, мало би схватити. Зараз дивимося, що вийшло. Ось такий результат. Це просто на склейку суперклеєм. Е, залишається маленький, маленький шовчик. Це можна взяти додатково ще пройти твердим воском, замазати, його захистити від води. Е, можна ще додатково взяти цю крайку, прикатати. Ось таке відео вийшло. Поки що все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.